Щоб пояснити, що таке медіація, я прошу вашої допомоги. Так, саме вашої. Будь ласка, уявіть, що ви клієнт, який звернувся до мене як до медіатора. І ми домовилися про попередню індивідуальну зустріч або премедіацію в Zoom. І зараз вона якраз починається. Готові? Тоді поїхали. Вітаю! Я Олег Тюрін, ваш медіатор. А як би ви хотіли, щоб я звертався до вас? Це важливо уточнити, тому що хтось просить звертатися до нього на ти, хтось на ви. Комусь зручно, коли до нього звертаються на ім'я, а комусь на ім'я по батькові. Сьогодні ми зустрілись для того, щоб ви могли сформувати своє уявлення про медіацію та свідомо прийняти рішення про те, чи готові ви брати участь у медіації. Мені, як медіатору, важливо зрозуміти, наскільки медіація буде корисна в цьому випадку. Також мені важливо зазначити, що таку попередню зустріч я проведу з кожним із вас. Чи є у вас досвід участі в медіації? Уявимо, що ви відповідаєте ні. Окей. Я коротко розповім про те, що таке медіація. Медіація – це переговори. Це метод, це технологія конструктивного врегулювання конфлікту за допомогою нейтрального неупередженого переговорника – медіатора. Медіація – це гнучкий, проте структурований процес. Моя роль як медіатора – це керувати процесом, зробити переговори якомога більш продуктивними для того, щоб ви могли знайти взаємовигідні рішення. Медіатор забезпечує дотримання принципів та структури процесу, допомагає справитися з емоціями, ставить запитання. Медіатор не радить, не судить, не приймає чиюсь сторону. Медіатор використовує різноманітні інструменти та техніки управління конфліктом. Чи є у вас якісь запитання? Уявимо, що поки запитань у вас немає. Добре, перейдемо до принципів медіації. Рішення в медіації приймаєте ви. Вони будуть повністю вашими. І ви відповідаєте за їх реалізацію. Це про принцип самовизначення. Медіація – це конфіденційний процес. Ми не розголошуємо інформацію, яку отримуємо протягом медіації. Окрім випадків, про які у разі потреби ми маємо всі домовитися заздалегідь. Кожен із нас самостійно приймає рішення стосовно участі у медіації. До речі, і медіатор також. Це про принцип добровільності. Медіатор однаково ставиться до учасників, надає рівні права та час. Інтереси кожного з вас для мене однаково важливі. Це про принцип нейтральності, незалежності, неупередженості медіатора. Чи хотіли б ви щось уточнити стосовно принципів медіації? Уявимо, що ні.
Отже, перейдемо до того, як саме ми будемо працювати сьогодні. У вас буде близько 10-15 хвилин для того, щоб розповісти, як ви бачите ситуацію. Потім ми сформуємо перелік тем, питань, які для вас важливо обговорити на медіації. Далі ми пропрацюємо інтереси та потреби. Це важливий етап медіації, і він вимагає певного часу. В кінці я уточню, чи готові ви свідомо приймати участь в медіації. Уявімо, що ми з вами попрацювали 60 хвилин. Ви поділилися своїм баченням, ми занотували теми, попрацювали з інтересами та потребами. І ви погодилися на участь у медіації за загальним столом переговорів. Що вам стало цікаво, що ж саме буде відбуватися за загальним столом, і ви питаєте про це мене. А я відповідаю. Спочатку я проговорю вступне слово, як я це зробив сьогодні. Далі ми узгодимо правила безпечного спілкування. Потім у кожного з вас буде близько 10-15 хвилин, щоб проговорити, як ви бачите ситуацію своїми очима. Після цього ми сформуємо перелік тем, які важливі для кожного з вас. Далі я допоможу вам зробити пріоритизацію, домовитися про те, з якої теми ми почнемо. Далі ми працюємо в межах цієї теми. Пропрацьовуємо інтереси і потреби кожного з вас. Нагадую, що це важливий етап і він займає певний час. Пропрацьовуємо варіанти рішень. За пошук відповідальні ви, за тестування на реальність медіатор. Фіксуємо рішення в прийнятній для вас формі і переходимо до наступної теми. Ми будемо працювати на спільних зустрічах, за потреби на індивідуальних зустрічах. Ми будемо використовувати візуалізацію. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви щось уточнити? Уявимо, що вам стало цікаво, а що ж це за правила безпечного спілкування? Перед тим, як я запрошу кожного з вас поділитися своїм баченням ситуації, я запропоную прийняти наступні правила безпечного спілкування. Ми говоримо по черзі, тобто не перебиваємо один одного. Ми уникаємо висловлювань, що ображають чи засуджують, чи оцінюють. І якщо нам потрібно взяти перерву, ми говоримо про це вголос. Уявімо, що ви поставили мені всі запитання стосовно процесу медіації, які вас цікавили, а я на них відповів. В кінці ми домовляємося про те, що коли я проведу попередню зустріч з іншою стороною, я повідомлю вас про її готовність чи неготовність взяти участь в процесі медіації. До речі, це єдине, що я зможу вам сказати.
У разі готовності кожного з вас, а також мене як медіатора, ми підписуємо договори та домовляємося про дату та час загальної зустрічі. Приблизно отак виглядає попередня зустріч медіатора з клієнтом. Давайте трішки порефлексуємо. Як вам було в ролі клієнта? Які запитання ви задали б медіатору? Будь ласка, напишіть їх в коментарях під цим відео, і я та інші медіатори Commercial Mediation Group будемо раді на них відповісти.